Справжній must-have цього сезону. Ось така шубка з еко-норочки. Дівчата, нереальна крутезна якість. Я вам її рекомендую, вона суперова, стильна, класна та тепленька. Це у нас іде еконорочка. Моделька йде найповномірніша. Вона йде ось такими каскадиками прямого вільного крою. Розмір йде єдиний універсальний. Є глибокі класні кишеньки, капюшончик. Капюшончик у нас іде з таким хутром, воно повністю зйомне. Ця моделька в нас іде ось на такому робочому замочку, і знизу ще йдуть кулісочки. Можна їх затягнути, можна залишити так. Дана моделька іде у нас у трьох кольорах. Дівчата, показую вам ще раз їх. Рекомендую цю модель, вона класна, вона повномірна, дуже тепленька, якість хутра висока та класна. Нагадую, що хутро на капюшончику в нас повністю зйомне.